Тема сьогоднішнього уроку – розв'язання задач лінзи. І так спробуємо повторити те, що у вас не вийшло на попередніх уроках. І так, перше. Для того, щоб побудувати зображення в лінзах, треба, по-перше, якщо лінза маленька, її збільшити. По-друге, промінь, який проходить через точку О, не заломлюється, провести. Потім паралельно до головної оптичної вісі та через фокус. Перетин цих двох фокус, промінів дасть нам точку Б один. Встановлюємо перпендикуляр і отримуємо точку А один. Зображення предмета яке? Дійсне, зменшене, перевернуте. Побудуємо зображення, яке має дві точки А і Б, і одна з них не знаходиться на головній оптичній вісі. І так почнемо з чого, знову ж таки. Проводимо промінь, який проходить через точку О. Далі паралельно через фокус. Перетин дасть нам точку Б один. Так само робимо для точки А. Через точку О, паралельно, через фокус, перетин точка А один. І зображення предмету яке? Дійсне, збільшене і перевернуте. Наступне. Будуємо знову як? Через точку О, паралельно, через фокус, точка Б один. Через точку О, паралельно, через фокус, точка А один. Зображення предмета яке? Дійсне, зменшене, перевернуте. Наступне. А і тепер так буде розташований предмет. Знову ж як будуємо, з чого починаємо? Через точку О, паралельно, через фокус. Далі, через точку О, паралельно, через фокус, точка А один. Зображення яке предмета? Дійсне, збільшене, перевернуте. Наступне. Тепер у нас розсіювальна лінза. Зверніть увагу. Знову ж як будуємо перший промінь? Через точку О, він не заломлюється. Другий промінь паралельно і через фокус, але працює ближній фокус. Далі що? Отримав точку Б перетин. Так само працюємо з точкою А. Через точку О, паралельно, через ближній фокус отримаємо точку А один. І зображення предмета буде яким? Уявним, зменшеним і прямим.
Наступна задача. Визначити розташування центра та фокусів лінзи, тип лінзи і тип його зображення. Нам дається предмет S і його зображення S один. Перший промінь який? Промінь, який у нас з вами з'єднує точку S і точку S один. Ось, і проходить через точку О. Тобто промінь, який проходить через точку О і не заломлюється. Зображення предмета буде розташовано справа і зліва, так? А в точці О ми спочатку з вами будуємо лінзу. Тому яка це буде лінза? Буде у нас з вами лінза яка? Збиральна. І таким чином ми з вами маємо, що у нас збиральна лінза, є точка О, бачимо, що зліва і справа у нас є зображення і е, предмет, і тому ми можемо далі будувати. Паралельно будуємо і з'єднуємо з зображенням. Проходить через точку F. Таким чином ми з вами зробили, що фокус лінзи знайшли, тип лінзи з'ясували і тип зображення. Яке зображення у нас з вами в даному випадку? Дійсне. Правильно? Дійсне. Так? А уж збільшене або зменшене ми з вами сказати не можемо, бо це є тільки точка. Наступне. Тепер у нас з вами є S і S один. Звертаю увагу, що вони знаходяться з одного боку від лінзи, бо точка О буде та точка, в якій буде лінза. І зображення у нас з вами збільшене, тобто знаходиться далі від, скажімо, N. Тому в даному випадку у нас знову ж яка буде лінза? Яка лінза буде? Збиральна. Так? І для того, щоб тепер знайти фокус лінзи, так, нам треба що зробити? З точки S паралельно і з'єднати промінь, який з точки S один виходить до перетину, з цією точкою. І отримаємо фокус лінзи. Наступна задача. Під час лабораторної роботи учень дістав чітке зображення запаленої свічки. Яка фокусна відстань і оптична сила лінзи, якщо відстань від свічки до лінзи двадцять чотири сантиметри, а від лінзи до екрана дванадцять сантиметрів? І так почали. Запишемо дану задачу, де у нас вами є предмет, зображення, відстань від предмета до лінзи і відстань від лінзи до зображення. Нам треба визначити фокус даної лінзи та оптичну силу такої лінзи. Починаємо з формули, обов'язково з формули головної е, оптичної лінзи.
І так, спочатку побудували, показали, що у нас є. І так, формула лінзи – це один на F дорівнює одиниці на D плюс одиниця на F. Так як у нас збиральна лінза, то всі її знаки будуть додатніми. Звідси шукаємо одиниці на F. Для цього що ми робимо? Приводимо до спільного знаменника. Далі дріб переворачуємо і отримуємо, чому дорівнює D. Підрахували і отримали число. За допомогою лінзи з фокусною відстані двадцять сантиметрів на екрані отримали зображення предмета. Відстань від лінзи до зображення, від лінзи до зображення один метр, на якій відстані від лінзи міститься предмет, яким буде зображення. І так, у нас є з вами предмет і його зображення. І сказано, що у нас з вами, звертаю увагу, да, відстань від лінзи до зображення, тобто нам дається F. Так як у нас фокусна відстань двадцять, то ми зразу можемо сказати, що у нас фокусна F набагато більше, ніж два F, тому що двадцять плюс двадцять буде сорок, а у нас дається один метр. Тобто предмет знаходиться на відстані, яка набагато більше, ніж двойна фокусна відстань. І якщо побудувати це зображення, то ми побачимо, що воно буде яке? Зменшене, так, перевернуте. Так? У нас з вами, тобто предмет буде по відношенню до зображення, буде меншим. І так далі. Запишемо дано задачі. Нам дається фокусна відстань і дає відстань від е, лінзи до зображення. Записуємо формулу тонкої лінзи. Так як у нас з вами збиральна лінза, то всі перед е, буквами у нас плюси. Звідси знаходимо одиниці на D, приводимо до спільного знаменника і дріб переворачуємо. Маємо, що у нас D буде двадцять п'ять сантиметрів, зображення дійсно збільшене і перевернуте. Наступна задача. Оптична сила лінзи два з половиною діоптрії. На якій відстані від неї потрібно розмістити лампу на екрані та екран, щоб отримати на екрані зображення такого самого розміру, як і сама лампа. І так, у нас дається предмет і дається його зображення. І сказано, що вони однакові. В такому випадку у нас і предмет, і зображення знаходяться на відстані два F. Це одна із властивостей, про яку ми говорили на попередніх уроках. І так дано. Дається оптична сила, дається те, що у нас розмір предмета і зображення однаковий, треба знайти F і D. Що ми починаємо? Починаємо з оптичної сили лінзи. Звідси ми з вами бачимо, раз H і H велике дорівнюють, тоді і F і D будуть дорівнювати. Запишемо формулу тонкої лінзи, але через оптичну силу. І пишемо, що замість D підставляємо F, наприклад, або навпаки замість D поставити, замість F поставити D, і отримаємо, що D равняється два на F. Звідси F два на D.
Підрахували і отримали, що F дорівнює D дорівнює нуль цілих вісім десятих метрів. Яке ваше домашнє завдання? По-перше, повторити параграф п'ятнадцятий, вправу п'ятнадцять виконати один, шість, вісім та ще раз розібрати пункт чотири, учимося розв'язувати задачі, задачі один. І далі виконати ще дві задачі, побудувати в зручному масштабі зображення предмета, що розташований на відстані десять сантиметрів від збиральної лінзи з оптичною силою п'ять діоптрій, та також побудувати в зручному для масштабі предмет, який знаходиться на двадцять сантиметрів від розсіювальної лінзи, знову ж таки оптичної сили мінус п'ять діоптрій. Мінус говорить про те, що у нас з вами розсіювальна лінза. Дайте характеристику зображення, перевірте, чи виконується в цьому випадку формула тонкої лінзи. Бажаю вам успіхів!